Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про зайчика та його друзів. По стежинці, через ліс, куцехвостий зайчик ніс кошик яблучок смачненьких, зайченятку на обід. А ви, малята, полічіть, скільки яблук зайчик ніс? Це скільки? Так, дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Ось назустріч їжачок. Привіталась. І зайчиська аж два яблука червоних другу на голки поклав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченятку на обід? Скільки було яблучок? Дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Скільки віддав? Два. Який знак між ними треба поставити? Так, мінус, бо він віддав. І скільки залишилося його? Порахували? Так, сім яблучок. Позначаємо цифрою сім. Ось і білочка руденька на стежинку раптом плих. Пригости мене, зайчиська, яблучками на обід. Аж три яблучка смачненькі вуханець руденький дав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченяті на обід? Скільки в нього було? Так, сім яблучок. Позначаємо цифрою сім. Скільки він білиці віддав? Три. Позначаємо три. Який знак ми між ними ставимо? Вірно, мінус, бо віддав. І скільки в нього залишилося? Так, чотири яблучка. Позначаємо цифрою чотири. Тут ведмедик клишоногий, по стежинці чап-чалап. Що ж поробиш? І вухатий чотири яблука віддав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось в зайця кошику? Скажіть, скільки було яблучок? Чотири. Скільки, скільки він віддав? Чотири. Знак який ставимо? Мінус, бо він віддав. І скільки залишилося? А нічого не залишилося.
Позначимо цифрою нуль. Що ж, за, що ж таке та цифра нуль? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. нуль, коли цукерки з'їли. Птаство в вирій відлетіло. Він як бублик, як калачик, як обручик і як м'ячик. Нуль означає нічого, тобто у зайця не залишилось у кошику жодного яблука. Ось прийшов зайчишко сірий кошиком пустим додому. І у ньому зовсім пусто, тобто немає нічого. Позначаємо цифрою нуль. Але, малята, не переймайтесь. Друзі вірні тут прийшли і за доброту зайчиська смаколики йому принесли. А що ж принесли? Їжачок приніс грибочки. Скільки грибочків у їжачка? Так, дев'ять. Всі грибочки віддав зайчику. Скільки грибочків віддав зайчику? Теж дев'ять. Який знак ставив між ними? Мінус. Бо він віддав. І скільки залишилось? Вірно, нуль. Нічого не залишилося. Тобто всі грибочки він віддав зайчику. А білочка, руденька, грушки принесла. Зайця на обід. Скільки грушок? Полічіть. Так, шість. Позначаємо цифрою шість. Всі грушки віддала зайчику. Тобто шість. Який знак ставимо? Мінус, тому що <clears throat> віддала. А скільки залишилося білочки грушок? Та нічого не залишилося. Нуль. А ведмедик клишоногий зайцю морквочку приніс. Полічіть, малята, скільки морквинок приніс ведмедик? Так, вісім. А скільки він віддав? Всю моркву віддав, тобто вісім. Який знак ставимо? Мінус, тому що віддав. І скільки ведмедика залишилося моркви? Да нічого не залишилося, ні одної, жодної. Тобто нуль. Молодці. А тепер цифри ми в рядок поставимо вправно і знайдемо місце для цифри нуль.
Де ж цей нулик буде стояти? Де, як ви гадаєте? Вірно, перед одиничкою. Ось тут його місце. Запам'ятайте, малята. Ось така пригода сталася з зайчиком та його друзями. Зайчик добре серце має і вірних друзів. Тут і казочки кінець. А хто слухав, молодець.